Росія заборонила з першого січня ввозити українські продукти. Про це повідомив міністр економічного розвитку Росії Олексій Улюкаєв. Каже, оскільки Україна приєдналась до санкцій проти Федерації, у відповідь дістала продовольче ембарго. Це одна з тем сьогоднішнього Кабміну. На ньому ж сьогодні повідомили, що тепер, аби купити чи продати автівку українцям, не потрібна довідка рахунок. Її анулювали. Про все дізнаємося від Олени Лунькової. Вона з нами наживо. Олено, тобі слово про сьогоднішнє засідання Кабміну.
Вітаю, Віто, розпочну з доброї для багатьох українців новини. Уряд ліквідує довідку рахунок для купівлі автівки. Як пояснив міністр Аваков, собівартість цього папірця двадцять дев'ять гривень, а люди були змушені
Суттєво зменшуємо.
І зараз у нас, тобто вже ніяких довідок рахунок не буде, будь ласка.
платити за них від п'ятисот до двох тисяч. Хоча, якщо з'ясувати, довідка була зайвим і непотрібним документом.
На ці напрямки скерована програма Євросоюзу сектору культури і креативних індустрій, просування та посилення просування іміджу України і просування найкращих наших
Просто під час засідання Яценюк порахував на калькуляторі, скільки щомісяця заробляли на українцях, і пообіцяв, що вже завтра постанова набере чинності, а всі довідки, які залишаються на складах, просто спалять.
Скільки у нас в місяць оформляється зараз автотранспортних засобів? вісімдесят тисяч угод чи сто?
Так, десь вісімдесят тисяч ми в місяць оформляємо транспортних засобів.
Якщо ми вісімдесят тисяч помножимо, скільки в середньому вартість бланку ці комерсанти продають?
Полтори тисячі беріть.
Непогано. Це, виходить, сто двадцять мільйонів. Таким чином, на рівному місці сто вісімнадцять мільйонів гривень просто в місяць йшло по кишеню. Уже не буде йти.
Потому Яценюк скаржився на парламент.
Попередньо була в сфері освіти.
Каже, депутати блокують пропонування Кабміну щодо проведення прозорої приватизації.
І зараз при підготовці закону України про державну.
Справді, за цей закон уже шість разів не можуть проголосувати, тому прем'єр закликав нардепів об'єднатися і нарешті це зробити. І додав, що, начитавшись новин, вирішив розпочати перевірку найбільших державних компаній.
і так далі. Фестиваль, їх стає дедалі більше і підрозділів.
При проведенні цих перевірок я зобов'язую Державну фінансову інспекцію, яка перетворюється в Державну аудиторську службу, разом з всією правоохоронною системою вивчити всі факти, які оприлюднені в засобах масової інформації, з'ясувати всі обставини діяльності цих державних компаній і подати відповідний звіт на розгляд Кабінету міністрів.
Прем'єр і на заяву Росії щодо ембарго українських продуктів, у разі його запровадження вже наступного року наша країна може втратити шістсот мільйонів доларів. Тож Яценюк доручив розробити план подолання цих наслідків негативних від цих санкцій. Віто.
Олено, дякую. Це була Олена Лунькова і новини Кабміну.